Шановне товариство. Сьогодні, тридцяте листопада дві тисячі десятого року, є особливий день, адже це початок нової каденції представницького органу нашого міста. Це початкова відмітка роботи нової міської влади. Це старт нового етапу розвитку громади і міста Тернополя. Починаючи нове, ми не відкидаємо доброго старого, адже традиції – це основа нашого сьогодення. Ми глибоко шануємо і розвинемо всі позитивні здобутки наших попередників. Символічним знаком цього є те, що сьогодні ми започатковуємо нову традицію, яка є свідченням глибокої поваги до нашої історії. Сьогодні присяга міського голови була складена на відтворених сучасними засобами Острозькій Біблії та документів про заснування міста Тернополя в локаційному привілеї на створення міста фортеці Тернопіль, датованому п'ятнадцятим квітня тисяча п'ятсот сорокового року. Шанування і поширення традицій є характерними рисами Тернополя, адже наше улюблене місто Тернопіль є уособленням духу українства. Ми будемо примножувати цю славу. Я хочу від імені всього депутатського корпусу, від себе особисто, висловити глибоку подяку всій громаді міста за ваші голоси, за вашу довіру. Сьогодні для Тернополя склалась унікальна ситуація. Обрана нашими городянами представницька влада має шанс злагоджено і одностайно представляти разом з міським головою, здійснювати всі ті перетворення, які назріли, здійснити ті зміни, яких всі давно чекають. Ми маємо унікальний шанс і ми використаємо його в повній мірі. У нас для цього є воля, у нас для цього є достатньо сил.